Та йому просто крутило Керефл, я думаю. А, Футур є фазу, тоді бери. Бери фазу і інші ти можеш або збирати, накопичувати, або купити собі цього. Купити економічних резервів на срібло, якщо їх в тебе нема. Так, там Шерідан по полю їде, дивись но. Хлопці, нам треба гору забирати. Скільки? Дивись, як базік піднявся круто. Нам треба, бро, давити на Є100. Ну, не ззаду мене будь. Нормально, да, базіка рвем? <laughs> Привіт, Андрій. Easy. Дивись, що арта творить. Це просто full арта знімає хпшки. А, їх стільки приїхало. Якщо арта не задушить, то... <laughs> Ви розумієте, що мені не дав ні один танк тичку. Мені взагалі ніхто не дав шот, ні один. Йо-моє. А сотка вилетіла? Я тупо в стані. Знов не пробив. О, арта, дай пожити. <laughs> Не можна від тайпа ловити тичку.
Треба закриватися трупом. Дякую, Вольф. А в нього БК нема. <laughs> БК, туди його. <laughs> Nice. Nice, зажив. Дивіться, тепер зараз вдумайтесь в ситуацію. Мені ніхто не дав тичку на горі. Full арта. Просто full арта роздовбала. Ніхто тички не дав. Ні тайп, ні кінь, ні базік. Ні один танк. Да, імби катаю, да-да-да. Арта дуже боляче дає. Дуже боляче по цьому танку. Ну він картонний. Чому він поганий? Він full картонний і повільний. Ось. Привіт, Ваня. Ну нічого, нормально, я теж на арті ОБЗшки робив. <laughs> Все good. Давай 10к, та ні, де 10, ви що? На цьому кориті 10к. Ну, там антикорка гарно світить. Але ні, вона вже поперла. Привіт, Станіслав. Ой, я не світився навіть. Ну, 6к, 7 майже. Може бути. 7. Всі шанси дати 10. Якби бат ще жив. Ну, ну як? Як можна не дати було? Зайшло ніби. Привіт, Станіслав. Ні, башта не норм, башта картонна. Привіт, що порадиш? К-91 ПТ чи Кунзе? Кунспанзер пораджу. Да, тут можна десятку дати, якщо світити будуть щось мені. Буде 10. Я думаю, що ні, в них там ХП мало. В них СТшки шотні всі. Не дам десятку, нема скупчення ХП. Ігор, завтра буду стрімити на карішці зранку, якщо все добре. Подивишся карішку. Не знаю, Макс, не думаю, що буде 10.
Бачите, тут два кола. Оце от коли гармата у вас охолоджена, тут влучність там менше 0,3. Ось, а коли стріляєте не охолодженою гарматою, то влучність там 0,38 чи що. Щось типу такого. <laughs> Дякую, Підбуль, окей. Збий захват. Та захват ще довго, Інна. Він ще дуже довго буде. Це зустрічний бій, нема сенсу. А там бабаха. Я вже не встигну, бо бабаха фідить ХП. Треба по указці пробувати давати. Не знаю як. Так, бабаха десь отут. Ні, отут вона. Отут зверху. Ні. А хтось світить? К-91, напевно. Жук на арті. Окей, бабаху вбили. Ні, десь 10 не буде, бо бабаха світила ХП всі. Ого! Ого, як хто мене світить. Ну дай но засейвлюсь. У них отут танк, отут. Там Центуріон, походу. Точку став там без точки, я знаю, куди кидати. Віктор, дякую за бали. Привіт, привіт. Та Влад, це я вчора давав 8К. Тут я ризикую вже. Я думаю, що вони в базу встануть. Не буде десь. Ні, тут у них всього 3800 з артою. А в мене 8К всього. Було б в мене 9300 десь, то ще да. Ще ок. Все, я один з артою лишився.
Припинити просування.
Можеш від'їхати, я буду світити.
Почати відступ.
А, тут ще й мільйон трупів.
Увага! Відступаємо.
Бро, на арті, ну ти дурню робиш, тобі треба б заїхати було б в А0. І вже за 0 грати.
А я би світив. Ні, треба спину приймати. К-91 зараз заїде. А, ти засвітився, типу? Тут якось за трупом відмансити хіба. Арта закидає тут. Ай, поспішив стичкою. Бачки, він все в'їде. Тут нереально, вони розкатять з двох сторін. І не поїде, він просто буде стояти, чекати, коли мені в спину заїде. Да. Ну ладно, окей. Буде десь під 9К, якщо блайнд. Привіт, Дмитро. Привіт, Кіт. Привіт, Фоксік. Дякую за подарунки, Міша.
Аркадій 50 гривень вже вечір, я ще не вмер, якщо що.
<laughs>
Гарного стріму. Паралельно танки на замовлення катаєш.
Ні, катаю замовлений стрім, Аркадій.